Усім миру Божого. Коли прийшов Ісус, Він звіщав радісну звістку. Він говорив: наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Для цього необхідне Боже помазання, Дух Божий, який приходить через знання і спілкування з Богом. Коли є Боже помазання, тоді є Божа благодать в житті. Коли нехтуємо Божим Словом, ніякої благодаті нам не бачити, бо Божа благодать – це рішення Бога нас благословляти, а не проклинати за наші гріхи. До приходу Ісуса помазаниками були обрані Богом люди, це були обдаровані люди, царі, першосвященики, пророки. Зараз помазаником може стати людина, яка обрала в житті собі вузьку дорогу до Бога, до спасіння, з'єдналася з апостольською церквою, проповідує Слово Боже, очистила своє серце, смирила, бо тільки на покірних людей сходить Дух Святий, який і дає це помазання, і силу боротися зі світом сатани. Амінь.